Вітаю! Я Юлія Рукавицина, директор Бахмутської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер сім Бахмутської міської ради Донецької області за спеціальністю вчитель англійської, іспанської мов та зарубіжної літератури, яку здобула в Горлівському інституті іноземних мов. Висококваліфікований викладацький склад, сучасні освітні програми, творче, креативне, насичене студентське життя. Саме це Горлівський інститут іноземних мов. Вмотивовані, креативні, ініціативні такі студенти щорічно проходять практику на базі нашого закладу. Якщо ви хочете пов'язати своє життя з іноземними мовами, стати гідними представниками української освіти, приходьте на День відкритих дверей у Горлівський інститут іноземних мов двадцять п'ятого квітня о сімнадцятій нуль нуль.